Доброго раночку, ми зібралися, готові виходити. Женя викликає таксі, на вулиці розпочався такий дощара, ви навіть не уявляєте. Я так і знала, що буде сьогодні дощ. Але що ж поробиш? Є те, що є. 6:25. Виходимо.
Весь.
Ми запізнюємося. <laughs> Ну, ніби не сильно то й запізнюємося, маємо вчасно приїхати.
І мотанкама.
Так, камера мокра, тому що на вулиці дощик іде і таксі викликати було неможливо. Так довго чекали, потім вийшли на вулицю, почали просто на дорозі ловити вже. Зловили одного єдиного таксиста, який везе нас в 2 рази дорожче, ніж це зазвичай вартує. Але в нас варіантів немає. Чомусь взагалі не можна було через додаток викликати таксі. Довго не було таксі, і ми вирішили вийти на вулицю і просто <laughs> ловити на вулиці машину. Нам пощастило, за 5 хвилин ми це зробили, ось їдемо. Маємо якраз вчасно приїхати, але я все рівно так трішки нервую. Мабуть, ще не всі водії зі свят повернулися на роботу, тож машин не дуже багато, але я не знаю, з чим це пов'язано, але от є те, що є. Пішли там спробуємо щось поїсти. Що тут є булочка? Давай. Будеш булочку їсти? Не хочеш нічого?
Я сам хочу.
Нічого не хочеш. Може, з собою візьмемо? По дорозі будемо їсти. Давай, на.
Ні, я буянкама.
Давай, сідай, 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 приходь.
Я буянкама.
Добре.
Ти ну ти
Гарний, гарний.
Так.
там будь.
Я там добре. Зараз ми сядемо, подивимось, поїдемо, а потім будемо окремо сідати, разом сідати, все буде. Фух, встигли ми, нам навіть сніданок встигли зробити.
Гарний, покажи Party bus.
<laughs> Патібас.
Ну, багато місця, і для мене навіть.
Тобі зручно, Женя, з твоїми ногами довгими.
Так. Та тут повно місця.
Так, дуже багато місця. Так. Фух, нервовий такий трішки раночок був.
Тут є, бачиш?
Так, підставочка для ніжок. Супер.
Я Мінка, я Мойся, та Мінка дітки.
Угу. Так. Для маленьких діток, ну все.
Трішки мокрі, але нічого страшного. Висохнемо, так?
Ми вирушили з Данангу, прибережного міста у центрі В'єтнама, і почали подорож до ЛаоБао, одного з найважливіших прикордонних міст у В'єтнамі, що знаходиться на заході країни, неподалік від кордону з Лаосом. Це місце не тільки відоме своїм стратегічним розташуванням, а й багатою історією, яка відображає взаємовідносини між двома країнами. Наш шлях пролягав через різноманітні ландшафти, і природа цих територій залишала незабутні враження. Спочатку ми подорожували через зелені рівнини, які здавалися безмежними, з річками, що повільно текли через родючі поля. Там можна було побачити, як місцеві селяни працюють на полях, обробляючи землю, що дає життя цьому регіону. Від природи йшло відчуття спокою і гармонії, що контрастувало з труднощами місцевих жителів. Поступово ландшафт змінювався, і ми потрапили до гірських перевалів, що розділяють В'єтнам і Лаос. Гірські хребти з їхніми величезними зеленими просторами вражали своєю величчю. Багато з цих перевалів покриті густими лісами, що розтягуються до самого горизонту. Ліси цієї місцевості багаті на флору та фауну з чисельними рідкісними видами рослин, тварин, які тут можна зустріти. Що вражало найбільше, це краса річок та водоспадів, які інколи з'являлися серед лісів.
У нас зупинка. На заправці зупинилися, ми сходимо в туалет. Так, Аліса? Дощ не припиняється. Ми такими гарними містами їхали, ви навіть не уявляєте. Я просто була зачарована. Ми намагалися вам хоч трішечки цієї краси зазняти, але все рівно камера не передасть цього всього. Це просто неймовірно. Такі долини, гори, все вкрите зеленню, водоспадики, гірські річечки. Це просто неймовірно, це так гарно, але з іншої сторони трішки страшно, тому що ми їдемо по дорозі, з двох сторін у нас ідуть такі обриви. На вулиці час від часу то починається дощ, то припиняється. І дорога мокра, тож трішки є хвилювання, але нічого, водій ніби їде <laughs> дуже обережно і все буде добре.
У нас ще одна зупиночка біля магазину і сходити в туалет. Краса яка. Десь 1,5 годинки пройшло після першої зупинки, всю дорогу ми спали. І Аліса спала, і мені вдалося навіть поспати, не просто полежати з зачиненими очима. На вулиці прохолодно, йде дощик. Така невеличка зупиночка. Ну, до речі, досить зручно, бо я хвилювалася, як буде з дитиною, але все окей. Йдемо в автобус, бо прохолодненько, і дощик крапає.
Наближаючись до ЛаоБао, природа ставала ще більш дикою і первісною. Гори, річки, ліси – всі ці елементи створювали відчуття, ніби час тут зупинився. Місцеві пейзажі нагадували нам важливість зберігати природу та її багатства. Однак, незважаючи на ці всі дива, ми також бачили, як бідність на прикордонних територіях накладає свій відбиток на життя людей. Села і містечка, через які ми проїжджали, виглядали занедбаними, а інфраструктура залишала бажати кращого. Віддаленість від великих міст, обмежений доступ до ресурсів і можливостей для розвитку економіки робили ці місця надзвичайно важкими для життя. ЛаоБао, хоча й важливе стратегічне місце, але не виняток. Це місце, яке поєднує культурні й економічні особливості двох країн, однак воно також стикається з чисельними викликами, що пов'язані з бідністю. Війни, економічні труднощі та політичні зміни залишили свій слід у розвитку цих регіонів. Проте, незважаючи на бідність та труднощі, місцеві жителі продовжують жити своїм звичайним життям, підтримуючи традиції та звичаї, що були передані з покоління в покоління.
Нам зупинили біля закладу пообідати, тому що з'їсти не дуже хочемо. Алісу трішечки укачало, і якось така була серпантинна дорога, то зовсім не до їжі. То ми просто вийшли з автобуса, постоїмо, тут сонечко, дощу немає, з погодою ніби тут трішечки краще. Зараз вам покажу, як виглядає цей ресторан. Але я дуже гучно сказала, що це ресторан, це ось таке приміщення, в якому готують їсти. Можна поїсти собі при бажанні.
Ще приміщення, де готують їжу. Так. Тут, мабуть, миють посуд. І туалет, так, Аліса? Сходили ми з тобою в туалет? Тепер готові далі їхати, так?
Так, а то ще є.
Це вже ми вже майже десь на під'їзді до Лаоса, тому що ми вже в дорозі 5 годин. Виглядає все так досить страшненько, але, ну, є те, що є. Люди їдять, ніхто <laughs> не брезгує. Ми теж, я не скажу, що ми брезгуємо, але просто не хочеться їсти насправді. Аліса проситься, що я хочу вже їхати додому, я хочу вже назад. <laughs> Я в Лаос, каже, не хочу. Ну, насправді 5 годин досить швидко пройшли. Я не скажу, що я якось стомлена. Єдине, що мене засмучує, що Алісі було недобре, і тепер вона так нібито трішки боїться сідати в автобус, щоб її знов не стошнило, щоб їй знов не стало погано. Ось, ну, нічого, залишилося ще трішки. Скоро будемо на місці, на кордоні, всі справи вирішимо і тоді залишиться лише дорога назад. Але природа дуже гарна, просто неймовірна. Ми знімали, намагалися передати цю всю красу вам, хоч трішечки показати, як це все виглядає, тому що це неймовірно. Так, ну що ж, ми на кордоні.
Прапор.
Йдемо зробити вихід з В'єтнаму, вхід в Лаос і знову вхід у В'єтнам. ЛаоБао. Лаос. International Border Gate. Чекаємо. Так, чекати нам сказали 1,5 годинки, тож можна трішки прогулятися, розім'яти ніжки після автобуса.
Дивись, дивися.
Єнот дивиться. Єнота не сади на підлогу, будь ласка. І на черепашку не потрібно, вона також брудна. Так, тут є такий невеличкий магазинчик, я жартую, що Duty Free. Що? Печиво таке, як ми тобі купуємо завжди?
Аліска, подивись там.
Аліса, це хто такі? Кізоньки?
Не йди до них, бо вони.
Оце то да!
А он маленький, бачиш?
Бачиш маленьке козенятко, он там.
А он ще зовсім малий.
Оце мама.
Мабуть, так.
Я хочу туди.
Ні, Аліса, не гроги, вони можуть боляче буцнути. Ходімо, ходімо. Так, ну що ж, нам в паспорт поставили візу Лаоса. Зараз, мабуть, ще поставлять візу В'єтнаму, що ми в'їжджаємо на територію, <laughs> заходимо на територію В'єтнаму. Хто нещодавно доєднався і не розуміє, навіщо нам була ось ця подорож, то нам потрібно отримати візу на перебування у В'єтнамі на наступні 3 місяці, а для цього потрібно виїхати за межі країни. Тож ми зробили ось таку подорож в Лаос. Ця подорож нам на трьох обійшлася $480. Ми заплатили за проїзд в автобусі, за візу Лаосу і за візу В'єтнаму, плюс послуги компанії, яка нам ці всі послуги надала.
Це прискорена віза у В'єтнам.
Так, ну що ж, друзі, 16:30 ми отримали всі штампи, прямуємо до автобуса і будемо повертатися в місто десь ще годин 5. Приїдемо вже десь о 9, а то й о 10 вечора додому. Ось така у нас вийшла подорож. Але трішки сумно з того, що мені штампи в'їзд у В'єтнам поставили на нову сторінку, плюс до того візу Лаоса вона велика на всю сторінку вклеювалася, тож по ще одній сторінці у нас мінус. Але ще декілька сторіночок є, скажімо так, тож є ще запас, а далі будемо думати, що робити далі, куди рухатися далі. Ну що ж, друзі, 10 годин вечора, ми в місті. Нас висадили неподалік нашого району. Ми проїжджали, я попросила, щоб нам зупинилися, щоб ще не витрачати гроші на таксі, на дорогу додому. Тож нам тут трішечки пройтися, 5 хвилин, і ми вже будемо вдома. Тож трішки стомлені, не стільки стомлені, скільки <laughs> втомилися сидіти. Скільки довго часу, 5 годин в одну сторону, 5 годин в іншу сторону, і десь біля 3 годин ми провели на кордоні. Крапає дощик, тож будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам сьогодні було з нами цікаво провести цей день, тож чекаю від вас вподобайки, а завтра буде новий день, новий влог, де ми з вами і зустрінемося. Бувайте!